Вітаю вас на каналі Моя Оселя. Робота в теплиці рухається. Зараз покажу, чим я сьогодні займаюся. Я натягую шпалерну сітку на шпалеру. Отакий моток шпалерної сітки для огірків 15 на 17. Клітинка 100-метрової довжини, коштує 729 гривень. Замовляв на сайті agrimarket.com.ua. Замовив 4 такі мотки і мені вийшло це на 2916 гривень. І сюди буде огірочок плестися. Так, перший ряд до труби прикріплявся довгими стяжками, а ось сюди до шпалерної проволоки, до самої шпалери, шпалерна сітка прикріплялася такими маленькими стяжечками. От. Ну і ось такі ряди получаються. По пристінку один ряд одинарний, потім 1,40 м йде двойний ряд, тут в ряду 50 сантиметрів, потім знову 1,40 м, тут двойний ряд 50 між рядами, тут знову 1,40 м, тут 50 між рядами, це вже третій двойний, стежка 1,40 м і знову 50 см четвертий ряд. Ну і ще один одинарний. Два одинарні і 4 двойні, виходить 10 рядів. Така схема посадки в мене буде. Зараз покажу стяжечки краще. Так. Ось таким чином прикріпив стяжками шпалерну сітки до шпалери. Так. Така красота виходить. Також хочу показати, що тут при вході ряди йдуть не до кінця, а виходить, що отак 2 метра ряд не доходить. Тут від стінки буде пів метра грядочка, потім стежка, там десь 1,5 метри. І потім йдуть ряди. Ця стежка потрібна для того, щоб можна було між рядами переходити з одного в другий. І так само з іншої сторони. Получається, довжина ряда десь біля 16 метрів.
Так. Ну все. Дякую за увагу. До побачення.